Випав сніг. Просто випав сніг. Ви уявляєте це?
Якщо у вас буде можливість потрапити в Одесі в оперний театр.
Всіх вітаю в новому влозі, і це Одеса! Друзі, ми в Одесі, і подивіться, яка краса навкруги море. Ми щойно приїхали, буквально заселилися в наш готель, і одразу першим ділом я дуже сильно хотіла піти до моря, і ми прийшли сюди. Боже, ми такий аромат, така погода класна, таке свіже класне повітря. Ми тут, ми зараз просто гуляємо. І що я вам скажу? Це так дивно. Ми знаємо, що сьогодні в Україні на Закарпатті випав сніг. Просто випав сніг. Ви уявляєте це? А ми приїжджаємо сюди, а тут, ну я не знаю, яка точно температура, але дуже тепло, дуже класно. Подивіться, я дуже легенько так вдягнена. І мені класно, мені взагалі комфортно, а десь йде сніг. В общем, друзі, Одеса прекрасна, цей влог має бути дуже цікавий. Ми приїхали на декілька днів, можливо, ми ще залишимось на трішки більше, я не знаю. Ми подивимося по настрою. Ми насправді приїхали сюди лише відпочивати, ніякої роботи тут не буде. І знаєте що? Я дуже давно не відпочивала, от просто взагалі нічого не знімаючи. Для мене насправді YouTube – це не робота, це таке моє місце комфорту, відпочинку. Я дуже люблю YouTube, тому я для вас обов'язково все знімаю. Я маю на увазі, що я не брала інтеграції, я просто приїхала з чоловіком відпочити, і мені тут дуже класно. Я дуже класно себе почуваю біля моря, мені це дуже подобається. Так, ми досить голодні. Зараз прогуляємось біля моря і підемо, мабуть, десь смачно їсти. У нас відмічені заклади, які ми хочемо обов'язково відвідати. Ну і, звісно, обов'язково прогулянки трасою здоров'я, прогулянки в наших улюблених місцях. Ми в Одесі не вперше, ми любимо Одесу, ми любимо сюди приїжджати на вікенд. Ціль відпочивати, класно проводити час. Також ще є класний момент. У нас вийшло забронювати в Одеську оперу, не забронювати, а викупити білети. Тому ми ще підемо в оперу на, здається, дюймовоньку. Всім приємного перегляду. Сподіваюся, що це вам відео дасть більше позитиву, натхнення та взагалі класного настрою. Одеса просто неймовірна, і нам, можна сказати, повезло з погодою, тому що зараз дуже тепленько. Я знаю, що вечори більш прохолодні, а зараз дуже класно. Тому ми гуляємо і йдемо обідати. Все знімаю, все показую. Також буду показувати свій догляд, макіяжик і все, як ми любимо. Зараз на мені ось такий класний лучок. Чисто прогулятися біля моря і класно пообідати. Вам приємного перегляду. Не забувайте ставити лайки цьому відео та писати коментарі.
Спойлери, на жаль, з цього закладу я вийшла в поганому настрої, так і не поївши. Я не сильно хотіла про це казати, але оскільки випадково цей момент потрапив у кадр, я вирішила з вами поділитись <laughs> своїм досвідом відвідування цього закладу. Замовлення нам несли більше 30 хвилин, ми встигли випити по дві кави, і мені винесли перші, а чоловіку ще довше готували. Я замовила солону кашу, і коли я її їла, мені потрапив шматок твердого пластику. Це було дуже жахливо. Офіціантка запропонувала замінити і знову почекати 30 хвилин цю кашу, або взагалі відмовитись від замовлення. Звісно, я відмовилася, тому що була вже дуже голодна, я не можу більше години чекати їжу. Тому ми з чоловіком з'їли його їжу, його сирники на двох. Як комплімент мені винесли цукерку фінік із дубайською начинкою, але це не сильно вплинуло на мій <laughs> настрій, тому що цукерка була засолодка і взагалі було неприємно. Винесли одну цукерку, ми сидимо вдвох, разом очікували це довго. Ну, в общем, ось такий досвід відвідування, на жаль, цього закладу. При тому, що ми хотіли сюди ще повернутися і на матчу, і на десерт, ну, пізніше до цього інциденту, а тепер вже точно ні.
Так, зараз 8 вечора, я маю вам це показати. Ми на вершині, на горі, ось там траса здоров'я, і ми спеціально прийшли, щоб подивитись. Зараз має бути захід сонця, але захід сонця ось там з іншої сторони, за горою. Тут точно класні світанки мають бути, ось тут стає сонце. Зараз просто тут дуже класно, ми зараз спустимося вниз, будемо там гуляти і вже потім підемо відпочивати.
Ну що, а ми сьогодні прогулялись по трасі здоров'я, досить багато так прийшли. Сьогодні ще сонце таке спекотне, тому ми прийшли в номер, трішки освіжились і прийшли на вечерю в Естер. Ми тут вперше знаємо, що, ну, і шефа знаємо, і знаємо, що тут дуже смачно, всі хвалять, і, звісно, ми вирішили обов'язково прийти сюди. Ми ще сумнівались, прийти сюди краще на сніданок, чи все ж таки на вечір. Виграв <laughs> вечір. Тому ми вже замовили вітелло тонато, зараз покажу. Піцу обов'язково нам порадили скуштувати. Ну і, можливо, щось ще із закусочок. Зараз настільки класна погода, просто от така м'яка, класна, трішки так вже прохолодніше на вечір. Просто ідеально. Ми сидимо на літній терасі, людей багато, класно, вихідний день, настрій просто супер. І що ще? Сижу і думаю, хочу або келих прохолодного ігристого, або якийсь коктейль. Поки п'ю просто воду. Ну що, ми дуже смачно повечеряли. Думали, що, можливо, якийсь десерт влізе із чаєм, але, мабуть, краще все ж таки прогулятись і вже на десерт або повернутися, або в інше місце зайти. Дуже смачно. І зараз ми на літній терасі, такий приємний теплий вітерець, прям дуже комфортно. Тому ми в центрі зараз будемо гуляти, можливо, зайдемо в якийсь парк, хочеться просто походити. Ми приїхали на сніданок і на ранкову каву в заклад «Тиша». Я замовила еспресо і подивіться, в якому великому стакані мені подали. Я думаю, що це тому, що кава має відкритись, поки я її п'ю, смак краще відкривається і буде мені смачніше. Заклад цікавий, тут на сніданочок багато вже людей. Ось це класне місце, такий диванчик мені подобається.
Прямо на березі моря ми помітили симпатичний ресторан, називається Камбала. Ми вирішили зайти, трішки освіжитись, тому що на вулиці жарко, випити по келиху ігристого, прохолодного і гуляти далі.
Боже, яка краса, друзі, як це передати словами, я не знаю. Це настільки неймовірно, масштабно, гарно, я просто у захваті. Якщо у вас буде можливість потрапити в Одесі в оперний театр, будь ласка, зробіть це, тут дуже красиво. Я просто у захваті від цього догляду. Подивіться на мій лоб, взагалі на мою шкіру. Ще забула показати ось цей SPF-захист. Він у мене якраз в сумці моїй лежав, я його із собою ношу, тому що іноді, коли на мені немає макіяжу, я його оновлюю там кожні 2-3 години. Він реально працює. Шкіра після нього зволожена, він не забиває пори. І, що важливо, поверх на нього можна по бажанню наносити макіяж. Він не конфліктує ні з пудрою, ні з тональним. Ну, дійсно класний засіб. А ще його тут досить багато, тому я його іноді наношу і на відкриті ділянки тіла. Тож зараз можу його рекомендувати.
Сьогодні такий сильний вітер, що... Добрий день. Що некомфортно з розпущеним волоссям. Ой, фонтанчик. Клас. А ще у мене є момент. Я думала, що я взяла свої сонцезахисні окуляри з Києва, але я взяла лише чохол. І коли сьогодні я відкрила чохол, думала, що там є мої окуляри, а їх немає. Тож, якщо знайду, де придбати собі нові класні окуляри, я їх придбаю, або буду ходити без окулярів, у мене є кепка, це плюс. Так, ну що, зараз будемо сідати за стіл. Прикольно.
Нам щось сподобалася настільки кухня в дачі, що ми вирішили другий раз приїхати спробувати вже борщ і пельмені. Мої знайомі сюди приїжджали і казали, що пельмені дуже смачні. Бо минулого разу ми по тюльці виступали, Дунайка, дуже любимо таку морську рибку. А цього разу вирішили борщик з телятиною і пельмені. А ось і борщик підлетів. Зараз покажу. Ну, прикольно, апетитно виглядає. І такі пампушки, клас. Вони гарячі, це, здається, хала хліб, чесник, ну супер-супер. Пельмені це я собі замовила, а міні-хінкалі, вони такі дуже маленькі, це ми в стіл замовили.
Смачно! І дійсно такий смак, ніби домашня їжа. Тож, так, в дачу ми ще повернемось. Я знаю точно, що у нас дуже розвинений смак в їжі, і не всі такі розпіарені заклади нам смакують. Кухня в цих закладах нам смакує, а тут класно.
Дякую вам, що додивились це відео. Ми вже повертаємось в Київ. Не забудьте підписатись на мій канал та поставити цьому відео пальчик догори, щоб не пропускати наступні влоги. Побачимося з вами далі. Я вас обіймаю.